Існують різні підходи до інтерпретації долі. Один із них полягає в тому, що доля – це фатум, що зумовлений заздалегідь. Як не крутись, від долі не втечеш. З одного боку, таке трактування пригнічує своєю безвихідністю. Виходить, якщо людина попалася доля не найвищого гатунку, то жодної надії на покращення не передбачається. Але з іншого боку, завжди є люди, яких такий стан речей влаштовує. Адже це зручно і надійно, коли майбутнє більш-менш передбачуване і не лякає своєю невідомістю. І все ж таки, фатальна неминучість фатуму в такому розумінні викликає почуття незадоволеності та внутрішнього протесту. Людина, обділена успіхом, нарікає на свою долю. Чому життя таке несправедливе? Один має все в надлишку, а інший постійно потребує. Одному все дається легко, а інший крутиться, як білка в колесі, і все безрезультатно. Одного природа наділила красою, розумом і силою, а інший, незрозуміло за які гріхи, все життя носить на собі ярлик другого сорту. Чому ж така нерівність? Чому життя, яке не має меж у своїй різноманітності, накладає якісь обмеження на певні групи людей? Чим завинили ті менш щасливі? Якщо ви відчуваєте, що готові змінити свою долю, відкрити нові можливості та вийти за межі обмежуючих переконань, запрошую вас на практики і особисті сесії. Допоможу вам переписати внутрішні програми і прокласти шлях до життя, яке ви дійсно бажаєте. Напишіть мені в особисті, щоб обговорити деталі.